Шановні нововолинці, шахтарі, сьогодні я вимушений <clears throat> роз'яснити ситуацію, яка склалась на ДП «Волиньвугілля» на кожній окремо шахті. По прес-конференції виконуючого обов'язки генерального директора Кисельова, який сьогодні безпідставно звинувачував і мене, і колективи в заполітизованості, що в нас тут дуже багато політики, хоча заполітизований кожен день іде тиск від пана Кисельова на кадрові зміни на шахтах. Це ми бачимо і по першій шахті, і по дев'ятій шахті, по невдалій спробі по РМЗ. Кожен день на мене тисне за головного механіка, за заступника начальника РВУ змінити невигідних йому людей. По безпідставним звинуваченням по складу, на якому нібито лежить порода. На сьогоднішній день вугілля відгружено 25 тисяч тонн на суму 14,8 мільйона, за рахунок чого і була погашена заборгованість по заробітній платі за 3 місяці, яка також штучно створилася, як і невідгрузка склада на протязі майже року. Майже рік ми не могли відгрузити вугілля по тим чи іншим причинам, по блокуванню ЖД перевезень, по заборгованості за переробку вугілля на ЦОФі, різними причинами і способами з міністерства блокувалася відгрузка нашого вугілля. Ми видобували і клали повністю все вугілля на склад. Яке вугілля має бути після того, як воно рік пролежало на складі? Неодноразові звернення і наші, і профспілкових лідерів до міністерства, до керівництва ДП «Волиньвугілля» по тому, що склад не відгружається, щоб якось посприяли в відгрузці вугілля на фабрику збагачувальну, були відхилені. Ми пояснювали, що склад втрачає свої якісні властивості. Він дуже довго лежати не може. Вугілля має здатність і до самозаймання, і до вивітрювання, і до окислювання. Пролежав майже рік. А сьогодні генеральний директор, виконуючий обов'язки, звинувачує в тому, що на складі шахти Бужанської лежить нібито порода. Хоча вчора була комісія з ДП «Волиньвугілля», яка підписала акт заміру і підтвердила і об'єм вугілля, який лежить на складі, і середню золу по складу, яка в межах допустимих норм. Я був попереджений, що 30 березня приїде комісія з Укрвуглеякості по перевірці нашого складу на шахті Бужанській. Завтра комісія прибуває, а генеральний директор вже сьогодні знає висновки комісії. Чи немає тут заполітизованості?
Згадаємо, як начальник вугільного департаменту представляв виконуючого обов'язки генерального директора Кисельова, які стояли умови і цілі перед генеральним директором. Однією з умов було те, що під їхніх людей кошти виділятися будуть, буде вестись відгрузка, а під наших не буде. Після призначення вигідної людини в особі генерального директора Кисельова для міністерства чомусь зразу почалась відгрузка, зразу почались виділятися кошти на технології. Проблеми шахтарів, штучно створені в заборгованості заробітної плати, були вирішені. Вирішені вони за рахунок аварійного складу вугільного на шахті Бужанській. На сьогодні вигружено 25 тисяч тонн, 9 тисяч тонн залишається на складі. На суму вигрузили ми 14,8 мільйона. І плюс державна підтримка на 15 рік в сумі 500 мільйонів на всю вугільну галузь, яка теж була по графікам і чомусь під нашого генерального директора не виділялася згідно графіка, а затримувалась, постійно затримувалась. Після невдалої заміни керівника на Нововолинському ремонтно-механічному заводі, мені здається, що вона повториться ще раз, ця заміна, але йде усування людей від виконання обов'язків, які на сьогоднішній день розуміють ситуацію, яка склалася, і розуміють, до чого все це призведе. Розуміють, для чого призначили вигідну людину, розуміють, для чого ведеться в шаленому темпі ведеться відгрузка по 30 вагонів за добу, розуміють, чому гаситься зарплата перед шахтарями, для того, щоб шахтарі не бунтували. Звинувачують мене в тому, що я буду підбурювати людей іти на ДП «Волиньвугілля», що я ніколи не робив, ніколи не підбурював, а завжди запевняв людей, що треба видобувати ту тонну вугілля, бо тільки за вугілля нам будуть платити. Це і є політика міністерства. Чи це не є заполітизованість, в якій звинувачують мене, яка відбувається з сторони генерального директора кожний день? На останній нараді в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості особисто мене переконували, щоб я зайняв їхню сторону. Я не розумію, в чому виражається їхня сторона, коли ми на місці на шахті робимо все для того, щоб видобувати вугілля і щоб за це вугілля отримувати зароблені кошти шахтарями. Я не дозволю ганьбити своє прізвище і прізвище свого батька і діда, які прожили і трудилися в місті Нововолинську. І повертаючись до перевірки складу, яка відбудеться 30 березня, а результати озвучені генеральним директором за день до перевірки вже сьогодні, ви розумієте, що відбувається насправді в ДП «Волиньвугілля».